Техніки. І там буде прекрасний парк, як у нас в центрі, із волейбольною площадкою, з вуличними тренажерами, із фонтаном, із дитячою площадкою, як у нас у парку, у дитячій казці центральної. Ми думаємо через рік теж зробити і на нашому переселенні, бо ті діти теж <clears throat> достойні, щоб там були умови для відпочинку. І багато-багато інших справ було сказано по інвестиціям. На слідуючий рік у нас є два серйозних проекти по нашому садочку «Віночок» і по лікарні, по <clears throat> хоспісу. Це да нас змогу теж укріпити свої позиції для будучої реформи. Шановні мої земляки, дозвольте мені ще раз від себе особисто, від міської ради, від депутатів і членів виконкому міської ради щиро і сердечно привітати вас з наступаючими святами, побажати всім саме головного миру, здоров'я, процвітання, кохання, Божого благословіння. Хай нас всіх Бог оберігає і дає нам сили і розуму, щоб ми зробили все, що надумали, і навіть більше. Веселих вам новорічних і різдвяних свят. Дякую.
Дякуємо вам щиро, шановні від всієї громади. Ми також вітаємо вас з Днем Святого Миколая, з наступаючими новорічними та різдвяними святами. І нехай Господь Бог посилає вам сили, наснаги для розбудови нашого містечка, нашого району, нашої України. І хай Господь Бог вас береже від усіляких негараздів. Хай вам щастить, дякуємо вам, звісно. А для всіх нас звучить гарна пісня у виконанні Анастасії Кротової. Зустрічайте! А ви танцюйте!